Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні до вашої уваги огляд таких двох банкнот, які я маю, а саме одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну, ось така банкнота оливкового кольору. На банкноті зображено так Володимира Великого. Така банкнота номіналом в одну гривню тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так, ну на зворотній стороні банкноти. Так, ну ось у нас руїни Херсонеса зображено. Так, номер банкноти. Ну, до речі, хотів сказати, що номер, номера банкноти на всіх банкнотах одна гривня дев'яносто другого року, вони всі починаються з цифри один. Так, ну тут ось у нас це голова правління, підпис, до речі, Вадима, Вадима Гетьмана. Ну, у мене дві банкноти, і вони дві, обидві з підписом Гетьмана. Ну, до речі, є ще банкноти з підписом Ющенка. Вони, звичайно, менше траплялися. Ну, тут, до речі, щодо цін на, щодо ціни на таку банкноту, то ну, банкнота в такому стані, як у мене, то вона коштує е, приблизно сто гривень. Так, сто - сто двадцять. Ну, ось така банкнота. Так. Ну, це так само, так само підпис тут у мене, підпис Гетьмана. Така банкнота так само коштує сто гривень. Ну, диви, так, дивився в інтернеті, то е, банкнота, банкнота ю ен сі коштує, так, ну, дивився різні сайти, є п'ятсот гривень, от навіть одна тисяча сто гривень. Не знаю, дороговато це чи не дуже. Так, ну це, звичайно, проста банкнота, вона була в обігу, але ціна за ю ен сі п'ятсот гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи доцільно купляти ю ен сі банкноту, чи не дуже. Ну, ось такі банкноти. Дякую, що додивилися таке відео. Можливо, так, до речі, хотів сказати, що вилучилися дані банкноти в дві тисячі третьому році, а стали неплатіжними в дві тисячі двадцятому році. Ну, це був такий огляд банкнот України номіналом одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Якщо вам відео сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.